Про оборону Маріуполя?
Нічого.
Нічого?
Ні. <laughs> Нічого не знаю. Я не читаю новини.
Чого?
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І е, я про за добро, м, а там все погане, і я не хочу себе нагружати.
А, про Азовсталь? Та честно, без понятия.
Що ти думаєш з цього приводу? Я взагалі хотів з тобою поговорити про українську молодь. Мені здавалося, ну, маючи таких блогерів, як ти, Україна і молоді люди, вони чують ці посили, допомагайте, залучайтеся як можете, якщо ви не воюєте. Але тут ми бачимо зовсім іншу картину, що є люди абсолютно відірвані. І я знаю, що ці люди потім, ясно, вони піймали купу хейту, хвилю хейту, і це зрозуміло чому. Але з іншого боку, як ми до них не достукались, типу, що вони закрилися в своєму будиночку і живуть своїм життям.
Диви, для мене, як і для мого оточення,